Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В сьогоднішньому нашому огляді ми розглянемо робота-пилососа, який об'єднує в собі чітку навігацію, високу потужність та дійсно широкий спектр налаштувань. Цей пристрій не лише ефективно справляється з прибиранням, але й вражає своєю здатністю автоматично визначати оптимальний режим для різних зон. Зустрічайте Dreame Bot F9 PRO. Ось такий герой сьогоднішнього нашого огляду. До речі, його ви зможете придбати в інтернет-магазині за посиланням в описі під відео з промокодом, ось тут ви бачите зараз його на екранах, зі знижкою в 400 гривень. Також на усю техніку від компанії Dreame ви отримуєте також таку знижку, тому раджу вам заглянути в опис, це дійсно цікаво. Ну а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. Ну і звичайно, друзі, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі також в описі під цим відео. Ось такий вам респект.
Робот-пилосос поставляється в комплекті із всім необхідним для ефективної роботи та зручного використання. У комплекті знаходиться кабель живлення, а також до основної функції прибирання додається можливість використання резервуару для води та спеціальної мийної насадки. Бічна щітка з функцією обертів та інформативний посібник користувача, який дозволяє швидко і легко ознайомитися з усіма функціями та особливостями пристрою. Завдяки такому різноманітному комплекту покупець отримує повний набір інструментів для ефективного та зручного використання робота-пилососа. До речі, гарантія на пристрої Dreame 24 місяці.
Зовнішній вигляд робота-пилососа вражає своєю традиційною елегантністю.
Пристрій доступний в білому кольорі. Корпус робота високий, досягаючи 9,7 см, але ця висота не заважає йому легко прибирати під більшістю меблями завдяки дбайливо розташованому датчику LiDAR у верхній частині корпусу. Робот-пилосос вражає своєю компактністю, що робить його ідеальним вибором для будь-якого інтер'єру. На верхній частині пристрою розташовані дві кнопки, одна з яких відповідає за запуск та призупинення процесу прибирання, а інша за повернення робота на базу. Крім того, під кришкою розташований контейнер для пилу та зручна щітка для його очищення. Знизу корпус видно усі оновлені елементи, включаючи бічну щітку із трьома пучками щетинок, основну щітку, резервуар для води, мийну насадку, переднє поворотне колесо та датчик захисту від падінь. Вага робота-пилососа всього 3,1 кг, надаючи йому не лише елегантний вигляд, а й додаткову функціональність та зручність у використанні. Пристрій володіє здатністю виконувати як вологе, так і сухе прибирання, завдяки чому забезпечує повноцінне очищення різних поверхонь. Його потужність всмоктування досягає 2500 Па, а автозбільшення потужності килима гарантує ефективне видалення забруднень на різних типах покриття. Основна щітка у робота-пилососа має форму W, що дозволяє ефективно збирати сміття та пил. При вологому прибиранні пристрій уникає килимів, але при цьому може адаптуватися до різних покриттів. Інші важливі технічні параметри включають об'єм контейнера для пилу 570 мл, об'єм резервуара для води 237 мл і можливість використання мийної насадки. Управління роботом-пилососом доступне як за допомогою кнопок на корпусі, так і віддалено через смартфон чи голосове управління. Пристрій сумісний із голосовими асистентами, такими як Amazon Alexa, Google Assistant, Siri. Акумулятор ємністю 3200 мАч забезпечує до 150 хвилин неперервної роботи на одному заряді.
Рівень шуму на рівні 65 дБ забезпечує тиху роботу під час прибирання, яка не буде вас турбувати.
Для керування роботом зі смартфона використовується застосунок Dreame Home. За допомогою застосунку для робота-пилососа користувач має безліч можливостей для зручного та ефективного управління пристроєм. Перш за все, він може вибрати конкретні кімнати для прибирання, надаючи точну інструкцію роботу щодо областей, які потребують очищення. Додаткове встановлення віртуальних стін та бар'єрів дозволяє користувачу позначити заборонені зони, які робот не повинен перетинати чи очищати. Можна обрати один з чотирьох доступних рівнів потужності сухого прибирання, можна регулювати потужність та рівень подачі води, блокувати від дітей, встановити графік прибирання, управляти картами, слідкувати за рівнем заряду акумулятора чи навіть запустити прибирання, сидячи у друзів в гостях.
Маючи такі можливості управління роботом через додаток, ви станете його фанатом.
Однією з ключових особливостей цього робота є використання передової технології навігації LiDAR DTOF. LiDAR випромінює світловий промінь, який падає на об'єкт, а потім відбиває назад до датчика, розташованого близько до джерела світла. Ця технологія допомагає роботу ефективно виявляти великі перешкоди, уникаючи їх, а також точно будувати карту приміщення. Робот здатний запам'ятовувати до 4 різних мап приміщень. Зауважте, що модуль DTOF розташований нижче на бампері. Його функціональність спрямована на виявлення менших об'єктів, таких як шнури, зарядки, іграшки та інше. Також є додаткова навігація, яка включає датчики визначення дрібних об'єктів типу поверхні, а також датчик від падінь та зіткнень. Ці технологічні рішення дозволяють Dreame Bot F9 PRO будувати точні карти та уникають не лише великих перешкод, але й невеликих предметів, забезпечуючи високу ефективність його роботи. Робот-пилосос забезпечує якісне прибирання завдяки можливості виконання як вологого, так і сухого очищення. Для досягнення більш точних та ефективних результатів прибирання рекомендується спочатку запустити його у спеціальному режимі, де він проїздить по кімнаті, будуючи детальну карту. Цей підхід дозволяє роботу зрозуміти, які зони слід уникати, і за необхідності користувач може додатково визначити ці області на створеній карті. Під час вологого прибирання робот автоматично уникає поверхонь із килимами, оскільки не може підіймати миючу щітку. Таким чином, процес прибирання розділений на сухий і вологий режим. Під час сухого прибирання, якщо зоні килимів потрібна більша потужність, робот автоматично її збільшить в залежності від необхідності.
Це важливий аспект, який знімає з користувача відповідальність за регулювання потужності.
Однак слід враховувати, що робот-пилосос не завжди впорається із застарілими засохлими плямами. Це може бути значущим моментом, який слід врахувати при виборі методів для більш інтенсивного прибирання в окремих зонах.
Ця модель – ідеальний представник роботів-пилососів 2 в одному. Здавалось би, простий пристрій здатний виконувати ефективну роботу з максимально Точними налаштуваннями. Для домашнього прибирання один з кращих варіантів. Повірте, я знаю, оскільки вже довго знайомий з цією компанією, можу сміло вам рекомендувати і їхні пристрої. Ну і звичайно, друзі, як завжди, потрібно послухати і вашу думку в коментарях, тому напишіть, що ви думаєте на рахунок цього робота-пилососа, як він вам сподобався чи ні. Ну і звичайно, також пишіть, яким ви використовуєте робот-пилосос в своїй квартирі чи будинку. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.